Добрий ранок, друзі! Вас вітає Антиквар Ужгород. Мене звати Петро, А Т Б працює. Антикварня працює, ми недалеко від неї поруч, якщо ми, ви постійно питаєте, де ми знаходимося. І у нас дуже багато цікавих речей. Декоративні гуцульські тарілочки, картини, отакі от пано старовинних паперових грошей, отакі от дерев'яні маски, ще пано. Це у нас такий декор, образна дача село. Вінтажний такий посуд мельхіоровий. Тут у нас дуже багато з латуні, міді, бронзи виробів. Монети, монети, ножі, камні, статуетки, келихи, ляльки. От такі от вироби, бачите? Самовари, фотики, ретро-машинки, монети, знову монети.